Доброго дня, діти! Вітаю вас на занятті з математики. І до нас знову завітали геометричні фігури. Давайте ми повторимо фігури, які вже знаємо, і познайомимось з новими геометричними фігурами та виконаємо цікаві завдання.
Це трикутники. Вони можуть бути різними, але у них є спільний ознак. У всіх трикутників три сторони і три кути. Один, два, три. Тому їх і називають трикутники. А це знайомі вам квадрат та прямокутник. А їх ще можна назвати по-іншому. Щоб дізнатися, треба полічити кути та сторони, їх по чотири. Один, два, три, чотири. Тому можна сказати, що це чотирикутники. До них належать і інші фігури. Вони різні, але у кожної із цих фігур теж по чотири кути і чотири сторони, тому їх і називають чотирикутники. А як же можна назвати цю фігуру? Давайте полічимо кути. Один, два, три, чотири, п'ять. Отже, це п'ятикутник. А скільки ж кутів у цієї фігури? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Це шестикутник. У цієї фігури сім кутів. Це семикутник. А ось ще одна фігура. У неї аж один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім кутів. І називається вона восьмикутник. І всі ці фігури можна назвати одним загальним словом – багатокутники. А тепер увага, завдання! Розглянь на малюнку багатокутники. Чи є серед них хоча б один трикутник? Які фігури не є багатокутниками? Якими цифрами позначено трикутники? А чотирикутники?
Скільки сторін у кожній фігурі? Визнач послідовність розташування фігур. В яких геометричних фігурах знаходиться равлик? Ви молодці! До нових цікавих зустрічей!